І знову привіт. <laughs> Ну, почну, напевно, з того, що не всі зовсім розуміють, що таке розсіяний склероз. Почну свою історію, напевно, майже з початку. Це моя історія, це мій виклик, який мені кинуло життя, і почну, напевно, з початку. Приблизно, не приблизно, а навіть точно, 13 років тому назад я ще кожного ранку бігала на стадіоні, обов'язково кожного ранку, незалежно від погоди, чи це дощ, чи це сонце, я завжди була на стадіоні. І вийшла я на пробіжку, але щось не так склалося. Мої ноги перестали мене слухатись, і я ніби не могла ними керувати. Тобто пробіжка моя не видалась. На той момент я дуже багато працювала. Я думала, що це я дуже втомилася і тому не змогла. Але ж, коли я бігла на роботу вранці, я, до речі, на той час я навіть при своєму рості 1 метр 80 сантиметрів я носила дуже високі підбори. <laughs> І коли я йшла вранці на роботу, я почала з них падати. Це мене навело на підозру, що я втомилась, але якось це не так. Тому я почала свої пошуки, пошуки причини, що зі мною коїться.